Доброго вечора, шановна аудиторія, наша офлайнова і онлайнова. Ми сьогодні продовжуємо цикл лекцій під назвою «Знай», які включені в кампанію «Розквітай», яка в свою чергу промовляє про красу і користь донорства для організму, насамперед самого донора. Мене звати Якобчук Євгенія, я проєкт-менеджерка команди ДонорUA. ДонорUA має дві таких основних своїх функцій, місії, активності. Ми пропагуємо донорство і рекрутуємо донорів крові. І сьогодні я хочу представити нашу спікерку Анну Данилову, лікарку-гінекологиню, кандидата медичних наук. Пані Анно, прошу вас до мікрофону. Ми розглянемо донорство з призми жіноцтва, оскільки останнім часом все більше жінок долучається до донорства. Вітаю вас, передаю вам слово.
Вітаю, дякую за презентацію. По-перше, хочу подякувати всім, що знайшли час та можливість приділити свою увагу такій вкрай актуальній темі сучасних реалій, як донорство крові. І сьогодні, я би сказала, буде така лекція розмірковування щодо особливостей донорства серед жінок. І почати свій виступ я би хотіла з запитання, наскільки чітко кожен з нас усвідомлює цінність донорської крові. Кров є одним з найважливіших інструментів підтримання життя. І на сьогодні, на жаль, не існує повноцінних альтернатив донорській крові. Маємо розуміти, що своєчасно проведена гемотрансфузія рятує людське життя. Проте не у всіх пацієнтів, які цього потребує, є можливість і доступ до безпечної крові. Тому забезпечення достатніх запасів безпечної крові має бути невід'ємним напрямком не тільки національної політики та інфраструктури системи охорони здоров'я країни, а й особисто кожного громадянина. Що ж таке донація крові? Від латини «донар» – дарувати, тобто це добровільна здача крові та її компонентів донором. А хто ж такий донор? Донор – це практично здорова людина, яка добровільно виявила бажання безоплатно здати свою кров заради порятунку життя іншої людини. Зауважте, що за одну донацію людина може врятувати до 3 людських життів. І ці життя можуть принадлежати будь-кому, будь-якого віку, будь-якої статі, раси. І насправді це є неймовірним.
Наступне актуальне питання: хто ж все-таки може бути донором? Згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я України, донором може бути як чоловіки, так і жінки віком від 18 та вагою від 50 років, проте вони мають бути майже здорові. І виникає логічне питання, що ж таке майже здорові люди? Спираючись на визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я, здоров'я визначається як стан повного фізичного, психоемоційного та соціального благополуччя. Тобто ми розуміємо, що людина, потенційний донор, маючи на меті велику справу рятувати людське життя, в першу чергу має піклуватись про своє здоров'я. А враховуючи то, що максимальна кількість донацій на рік може бути 6, з мінімальним інтервалом між донаціями 60 днів, ми також розуміємо, що здоровий спосіб життя має стати пріоритетним для цієї людини, адже потенційний донор має відповідати певним вимогам. Іншими словами, донація крові – це не тільки піклування про ближнього, да, і виконання свого якогось цивільного обов'язку, а це в першу чергу уважне ставлення до себе і до свого здоров'я. Трішки слов щодо стану донорства у нас в Україні. На жаль, це питання і ця проблема стоїть вкрай гостро, адже на сьогодні нам для забезпечення достатньої кількості і потреб наших громадян в донорській крові нам необхідно 2 мільйона регулярних донорів. На тисячу населення потрібно близько 30 донацій, але в реальності регулярно здають кров лише 12 людей з відповідної кількості. А кров постійно нам необхідна, крім того, зважаючи ще на страшну війну, яка неймовірно збільшує потреби крові як для наших захисників, так і для цивільних граждан. Хочу надати такі цікаві дані, що у 2021 році з метою визначення статевого розподілу донорів у нас в країні агенція дослідницька DigData провела опитування у спільноті ДонорUA, що на той момент налічувала 45 тисяч донорів. І виявилось, що чоловіки є частіше донорами, регулярними, активними донорами. Кількість активних донорів серед чоловіків склала 52%.
Це ті люди, які здавали кров понад 10 разів. Серед жінок цей показник був в 2 рази нижчий і склав лише 22%. Таке неспівпадіння кількості чоловіків-донорів і жінок-донорів, певно, викликає питання, чому у нас виникає дефіцит серед жінок-донорів. І готуючись до цієї лекції, я задумалась, замислилась, що ж може все-таки стояти на заваді у жінок і утримувати їх від такого важливого діла, як донація крові. І першим пунктом я би хотіла все ж таки виділити хибні уявлення і страх. Адже, незважаючи на всю нашу внутрішню силу, ми, жінки, все одно більш емоційно, більш тривожні в певних аспектах. І, напевно, більшість з нас хвилюється за можливість больових відчуттів під час донації або якихось побічних реакцій після донації, як то, наприклад, зараження якимись інфекційними хворобами або самопочуття після донації. Тому зараз спробуємо розібрати ці пункти. По-перше, маємо розуміти, що для донації кров набирається з вени на руці. В середньому об'єм крові складає 450 мл. Процес забору крові триває від 5 до 10 хвилин, і цей процес не є болісним. Проте, звичайно, враховуючи нашу особливу реакцію, сама венопункція, тобто доступ в вену, може бути трішки чутливим. Проте, повірте, це абсолютно терпимі відчуття, і які тривають декілька секунд. Страх виду крові взагалі не має вас турбувати. Ну, по-перше, ви не зобов'язані дивитись на кров, ви можете прикрити очі та відпочити або займатися своїми справами в телефоні. Крім того, знову ж таки повторю, що ця процедура триває максимально 10 хвилин. Страх заразитись якимись інфекціями. Ну, це взагалі неможливо. Взагалі. Чому? Тому що забір крові відбувається виключно одноразовими стерильними комплектами. І самопочуття після донації. Зазвичай донори почувають себе добре. Тобто нічого значного, що може порушувати їх загальний стан, не відбувається. Проте, звичайно, може бути якась короткострокова слабкість, зниження артеріального тиску тощо. Втім, я думаю, що розуміння того, що ти є здоровою людиною, адже ти пройшов чекап повноцінний перед донацією, і усвідомлення того, що ти робиш велику справу, ти рятуєш чиїсь життя, взагалі нівелює всі ці неприємні ефекти. Наступним важливим моментом, що може впливати на рішення щодо донації крові, є фізіологічні особливості жіночого організму. І тут я хочу поговорити про менструацію та період вагітності та лактації. Дуже часто пацієнтки не розуміють, чи можна здавати кров під час менструації, чи слід почекати, а почекати скільки почекати, незрозуміло. Тому наголошую, що на сьогодні, згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я України, менструальна крововтрата не враховується в рекомендаціях щодо інтервалу між донаціями крові. Крім того, наявність менструації в день донації не є приводом для відмови і не є протипоказом для донації. Втім, тут мова йде тільки про нормальну менструацію. А що таке нормальна менструація і як зрозуміти, чи нормальна у вас менструація, чи то аномальна маткова кровотеча? Нормальна і взагалі менструація оцінюється по двом основним характеристикам – це тривалість та об'єм менструальної крововтрати. Нормальна менструація не має тривати більше 8 днів. А об'єм менструальної крововтрати не має порушувати якість вашого життя і складає зазвичай не більше 80 мл. Тому, якщо все збігається і ви розумієте, що у вас нормальна менструація, ви можете в цей день стати донором і подарувати шанс на життя якійсь людині. Проте, хочу наголосити, якщо в день донації вам провели дослідження рівня гемоглобіну, і він склав менш ніж 125 грамів на літр, або під час менструації ви почуваєте себе не дуже, тобто відчуваєте якусь слабкість, сонливість, або ви вимушені обмежувати себе в повсякденних справах, то тут вже слід відкласти донацію і вже звернути увагу на свою менструацію. І за необхідності звернутися до лікаря-гінеколога. Вагітність. Під час вагітності ми не можемо здавати кров і бути донором. Згідно з рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, період вагітності є абсолютним протипоказом для донації крові. Крім того, не рекомендовано бути донором і під час грудного вигодовування.
Після пологів період утримання від здачі крові має сягати не менше 9 місяців. Плюс 3 місяці, у випадку, якщо було грудне вигодовування, 3 місяці, коли ви вже повноцінно ввели прикорм дитині. Тобто більшу кількість харчування дитина отримує за рахунок твердих продуктів або сумішей. І тут також хочу дати таку ремарку і зазначити, що не завжди під час скринінгу перед донацією у вас можуть запитати, чи вагітна ви, чи не вагітна. Тому, якщо у вас є якісь сумніви, я рекомендую напередодні зробити тест на вагітність. І в залежності від відповіді вже розуміти, чи у вас почався новий етап життя, де ви розставляєте зовсім по-іншому пріоритети, чи то все добре, і ви можете сьогодні комусь допомогти і врятувати життя. Цікава така також тема гормональна контрацепція. Чому я на це звертаю увагу? Тому що, згідно з наказом, знову ж таки, Міністерства охорони здоров'я України, там є такий пункт, що прийом медикаментів на постійній основі є протипоказом для донації крові. Втім, гормональна контрацепція – це також прийом препаратів на постійній основі. Однак ми ж не говоримо про лікування якогось хронічного патологічного стану. І що робити в цьому випадку? Зазвичай дівчата, які приймають або визначення гормональна контрацепція, сприймається як протизаплідні таблетки або комбіновані оральні контрацептиви. Проте хочу наголосити, що сюди відносяться і гормональні пластири, вагінальні кільця, внутрішньоматкові системи. І окремо я би до цієї ж групи, ну не зовсім до цієї групи, проте в цю ж групу додала би замісну і менопаузальну гормональну терапію, яка не розглядається як контрацепція, проте це теж гормональна терапія постійного характеру. І наголошую, що прийом цих препаратів не є протипоказом для донації крові взагалі. Втім, дуже часто це є приводом відмови жінкам в донації. І чому так відбувається? Ну, можливо, тому що є недостатня обізнаність щодо змін гормональних або є, мабуть, певні застереження щодо можливої шкоди реципієнту. І тому Я тут трішки порахувала <laughs> для того, щоб розібратись і якось пояснити. Ну, по-перше, візьмемо один з найрозповсюджених комбінованих оральних контрацептивів, який містить 0,03 мг етинілестрадіолу. Це похідне естрадіолу, тобто жіночого гормону. Да? Таблетки приймаються кожен день. І пікова концентрація етинілестрадіолу досягається через 1-2 години після прийому таблетки і складає 100 пікограмів на мілілітр. Таким чином, якщо ви прийшли от прямо в саму першу-другу годину після прийому таблетки здавати кров, умовно, да? То в 450 мл донорської крові концентрація етинілестрадіолу буде складати 4,5 на 10 в мінус 8 грамів. Тобто це 0,7 нулів 45 грамів. І як ви вважаєте, чи така концентрація етинілестрадіолу може нашкодити реципієнту навіть в тому випадку, якщо реципієнтом буде чоловік? Я впевнена, що ні. Крім того, важливо також зауважити, що кожен гормон у нас в організмі, будь то ендогенний, да, тобто той, який виробляється у нас в організмі, чи екзогенний, який прийшов ізвні, да, він має свій орган-мішень, тобто точку прикладання, а для того, щоб він міг виконати свою функцію, мають бути певні рецептори. Тобто рецептори – це ділянки на клітині, які мають захопити цей гормон. І відповідно, якщо всі рецептори зайняті або немає відповідних рецепторів, цей гормон не може виконати свою функцію, він метаболізується, тобто переробляється в організмі і виводиться з нього. Тобто, знову ж таки, шкоди ніякої не чинить. Також думаю, що важливо наголосити на тому, що є певні дослідження, які демонструють вплив комбінованих контрацептивів на систему згортання крові. Проте лабораторні зміни, які відбуваються на фоні прийому комбінованих контрацептивів, не мають принципового клінічного значення. Втім, якщо ж ви приймаєте гормональну контрацепцію і все ж таки переймаєтесь, що це може бути приводом відмови від донації, ви можете спланувати свій візит, да, і цю процедуру на безгормональний період. Тому що ж зазвичай схеми прийомів стандартні – це 21 або 24 дні гормональний і 7-4 дні безгормональні. Ось в цей період можна йти і здавати кров. Що ще один такий пункт, який я хотіла би виділити як можливий фактор, що утримує жінок від донації, це все ж таки часові обмеження. Адже в сучасному світі всі прогресивні жінки справді дуже завантажені. Великою кількістю обов'язків, кар'єра, сім'я тощо. І насправді дуже часто їм не вистачає часу на себе. І тут би я хотіла наголосити, що бути регулярним донором – це справді, це дуже благородна справа про рятування життів, про допомогу ближньому, проте це в першу чергу про піклування про себе і про стан свого здоров'я. І це насправді не займає багато часу. Перед кожною донацією ви проходите повноцінний чекап, що дозволяє вам своєчасно оцінити стан свого здоров'я. І у випадку виявлення якихось відхилень своєчасно діагностувати патологічний стан і, звичайно, з меншими затратами його коригувати. Крім того, що ще цікаво, регулярні донації – це стимуляція еритропоезу, тобто ми регулярно оновлюємо, якщо можна так сказати, свою кров. Ще додаткова користь. Чисельні дослідження демонструють значний сприятливий вплив і на серцево-судинну систему серед регулярних донорів, що проявляється у зниженні ризику інфарктів міокарду, атеросклерозу тощо. Тому я хочу, щоб донація крові стала для вас такою особливою звичкою, яка, я впевнена, повпливає сприятливо на всі сфери вашого життя. Хочу сказати, що, звичайно, зараз ми живемо в стані війни, коли кожен день неймовірно збільшуються потреби в донорській крові безпосередньо для військових і, звичайно, для цивільних граждан, які потерпають від постійних ударів. Проте ми всі жінки. І я хочу наголосити, що ми всі в групі ризику щодо переливання крові. Чому? Тому що вагітність і пологи, звичайно, здається, що все це прекрасно, гладко і такий щасливий період для кожної жінки. Проте маємо розуміти, що Не завжди все проходить гладко і бувають патологічні пологи, які за рахунок вираженої крововтрати або вираженої кровотечі є вкрай загрозливими для життя жінки та дитини. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишились питання, з радістю спробую на них відповісти.
У мене є питання, як завжди. <laughs> Ще раз доброго вечора ще раз всім.
Дякую.
Анно, дуже дякую вам за змістовну лекцію, за розгляд донорства через призму жіночого здоров'я. І я хотіла у вас уточнити такий момент. Я спостерігаю останнім часом дуже велику кількість молодих дівчат, які в дуже ранньому віці стають на донорський шлях і стають регулярними донорками. У мене навіть була така дівчина знайома, ну, верніше була, вона є доноркою, вона постійно приходить на наші виїзні донації, вона мені сказала таку прям сакраментальну фразу: так це ж, каже, єдине, заради чого варто дорослішати. Ну, я пішла 18 років, вже задонатила вперше. І це прямо тенденція серед молоді спостерігається, в тому числі і серед дівчат. Я хотіла вас спитати, чи відомо вам про кореляцію між таким раннім донорством системним і постійним і репродуктивною функцією? Чи є якийсь вплив, можливо, є якісь дослідження з цього приводу? Або ваша особиста думка, як ви вважаєте таке раннє донорство, чи воно якось впливає позитивно або негативно на репродуктивну функцію майбутніх мам, жінок майбутніх?
Дуже дякую за запитання.
Дякую.
Насправді дуже цікаве запитання, тому що я коли готувалась к лекції, я шукала дослідження, я дуже багато чого перечитала і можу сказати, що досліджень, які б демонстрували якусь кореляцію між віком донорства, частотою донорства серед жінок і там збереження їх репродуктивної функції, я не знайшла. Проте я думаю, що, як ми вже зазначали, донорство – це для донорів має бути пріоритетним здоровий спосіб життя. А здоровий спосіб життя – це про, знову ж таки, про збереження фертильності і про збереження репродуктивного потенціалу. І я вважаю, що сюди ж ми можемо додати, наприклад, ну, звичайно, да, потенційна донорка, вона має вести таку упорядковане статеве життя, тому що це теж прописано в наказі Міністерства охорони здоров'я. Це про що? Про профілактику захворювань, що передаються статевим шляхом. Крім того, хочу наголосити, що це може бути і профілактикою раку шийки матки, адже вірус папіломи людини, він передається статевим життям. І чим більше у нас статевих партнерів, чим раніше ми почали статеве життя, тим ризики інфікування і в перспективі розвитку раку шийки матки у нас вищі. Тому я вважаю, що це така дуже позитивна і сприятлива для репродуктивної функції, якщо так можна сказати, тенденція серед молоді.
Можливо, ще в когось є питання з залу? Анастасія, наша гостя. Ні, ніхто не хоче більше нічого спитати. Ну, в принципі, в мене теж була достатньо вичерпна інформація, і, напевно, в мене також більше немає питань. Я вам дякую дуже за те, що ви знайшли час до нас завітати, розвінчати деякі міфи, пояснити деякі моменти для жінок-донорів.
Дуже дякую.
І я хотіла зауважити, що попри те, що до повномасштабного вторгнення оце гендерне співвідношення було на користь чоловіків, то наразі особисто за моїм спостереженням, я не знаю, що показали би статистичні дані, але особисто за моїм спостереженням, як людина, яка постійно буває на виїзних донаціях, я можу сказати, що жінок приходить навіть зараз трохи більше, тому що дуже багато чоловіків, які були донорами, зараз знаходяться у війську. І жінки стали на їхнє місце. Десь, за моїми підрахунками, десь 60 на 40 зараз пропорція зберігається. Тому, власне, і ще раз дякую за цю лекцію. Вона в сучасних реаліях надважлива і надактуальна, тому що жіноцтво все більше прихиляється до донорства.
Да, це правда, тому що можу сказати, що я знову ж таки, перед лекцією аналізувала світові дані, і в Європі, в Штатах, якщо подивитись статистику серед донорів чоловіків-жінок, то плюс-мінус 50 на 50. Тобто нема такого, що превалює, наприклад, чоловіча стать серед донорів. І дуже приємно, що у нас зберігаються також такі тенденції.
Так, у нас...
Я думаю, що це в першу чергу внаслідок більшої обізнаності. І ви, як організація, що займається донором, також вносите великий вклад за рахунок інформаційної такої політики і підтримки людей, які мають бажання допомагати і бути донором.
Так, дякую. Ще й наприкінці нарвалась на комплімент.
Так що дуже дякую за те, що пригласили. Сподіваюся, що всім було цікаво і кожен з вас щось для себе нове узнав. Дякую за увагу.
Гарного вечора.
Навзаєм.